У Греції з великим успіхом іде фільм «Маленька Англія» режисера Пантеліса Вульгаріса. Дія розгортається в тридцятих-сорокових роках на грецькому острові Андрос. Це родинна сага з усіма перипетіями та пристрастями, де мужні чоловіки вирушають в море, а сильні та вірні жінки, ці Пенелопи двадцятого століття, чекають на їхнє повернення.
Το σήμερα δεν έχει αποκοπεί από τα ανθρώπινα, από τον έρωτα, από, την,
Всі людські почуття – любов, розлука, самотність – присутні в їхньому житті. Всі ці почуття вічні, і вони проходять перед очима глядачів.
από το χωρισμό, από την μοναξιά.
Тут немає місця для маргінальних чи декадентських емоцій.
Ε, αυτά είναι διαρκή συναισθήματα που ταξιδεύουν στην κινηματογραφική εμπειρία για χρόνια και δεν πιστεύω ότι υπάρχουν αισθήματα παρικμασμένα ή περιθωριακά ή που χαρακτηρίζουν μόνο μια εποχή.
Те, що переживають герої цього фільму, позбавлене характеристик якоїсь конкретної епохи чи країни. Автор сценарію Йоанна Карістіані. Фільм знято за її романом «Жасминовий острів», опублікованим дев'яносто сьомого року. Його перекладено сімома мовами, він отримав схвальні відгуки міжнародної преси.
Ιταλία, σαράντα οκτώ.
Μια νύχτα, μια αυγή.
Ήξερα ότι υπάρχει κάτι κοινό σε εμάς, η ανθρωποκεντρική ματιά, η επιμονή ε, στην ανθρώπινη περιπέτεια και στις λεπτομέρειες ε, του βίου, τις πολύσιμες λεπτομέρειες, και αυτό ήταν σημαντικό για μένα.
У нас із режисером чимало спільного, нас обох цікавлять люди, життя для нас обох – велика пригода. Ми зосереджуємось на деталях, що часто є визначальними в житті. Я знала, що цей фільм буде непростим завданням і прагнула спонукати глядачів до дискусій та обговорення фільму.
Είχα μέσα μου ένα στοίχημα βάλει. Ο κόσμος που θα δει την ταινία να κουβεντιάζει την ταινία και όχι το βιβλίο.
Це було дуже важливо для мене. Я не хотіла схиляти глядачів до якоїсь певної точки зору, а навпаки, підштовхнути їх до роздумів.
Ε, να μην είναι απαραίτητο το βιβλίο σαν δεκανίκη για να μπορεί να παρακολουθήσει την ιστορία και να μπει, να κολυμπήσει μέσα σε αυτή τη φουρτούνα των αισθημάτων των ηρώων.
Αγάπη μύρια κύματα και όλα απ' την αρχή.
Αυτό που συνέβη, δηλαδή μέσα σε δύο μήνες γύρω στις τριακόσιες χιλιάδες κόσμος να βγει από το σπίτι και πολλές φορές για να δει την ταινία μία και δύο φορές, με συγκίνησε.
Той факт, що протягом двох місяців фільм переглянули майже чотириста тисяч людей, деякі навіть неодноразово, дуже зворушливий, просто неймовірний. Для нас це джерело великої радості.
Και αυτό ζω αυτή τη στιγμή.
Воно було того варте. Фільм виправдав наші найкращі сподівання.
Δηλαδή νιώθω ότι άξιζε τον κόπο η Μικρά Αγγλία, άξιζε τον κόπο να ταξιδέψει.
Тепер продюсери шукають можливості для міжнародного прокату стрічки, зокрема в Англії і Франції.